Apple, Google, Microsoft, Tesla, McDonald's, Coca-Cola, Nike. Так, саме Nike, не Nike, якщо що. Це все американські бренди. І якраз зараз час розібратися, чи дійсно це Made in USA, чи це просто юридична компанія, а виробляється все самі знаєте де. Тому з вами детектив Мокіч, сервіс смарт-шопінгу hotline.ua. І зараз ми розберемося, чи американські бренди дійсно американські. Всі ми чули багато разів гарні історії успіху Apple та Google. Компанії були створені у звичайнісіньких гаражах. А тепер звичайнісінькі гаражі. Блін, звісно, я взагалі мрію про свій гараж. У них були гаражі в будинку, в приватному, в Америці. Це вже, типу, у нас людина, яка має гараж і приватний будинок, це вже, типу, над топ бажань твоїх. Ти за все життя навряд чи багато людей може купити собі будинок з гаражем. А якщо ти ще там щось думаєш і в тебе створюється компанія, то це, блін. У нас тут легше, да, що я розказую вам, коротше, ви поняли. Компанії створені у звичайнісіньких гаражах. А тепер це корпорації, які мають... Ну я не можу з цим, звичайнісінький гараж. Звичайнісіньких гаражах. Тебе поруч, от я просто зараз заходжу в свою квартиру, дивлюся на от там діти, собаки, це все валяється, мої речі нема куди покласти, у мене там воно все на якомусь маленькому стілажі, всі там для подорожей теж десь під столом. Був би будинок в гаражі, все б красиво висіло, велосипеди висіли, мій комп, моя студія.
А вони свої 18 років дозволяли собі вигнати свою ж машину зі свого ж гаража, щоб там кліпати комп.
Ну. І розказують, що в звичайнісіньких. Оце, звісно, Рокфеллери. А тепер це корпорації, які мають вплив на наше життя. І подібних прикладів можна знайти багато. Власне, всі згадані компанії мають свою власну красиву легенду. Та от тільки схоже, що усі ті американські мрії так і залишилися десь в 70-х чи 80-х роках. Зараз практично неможливо уявити успішну компанію, яка б не користувалася перевагами глобалізації. Наприклад, не перемістила б частину виробництва кудись в Китай чи Індію. Ба більше, якщо ми говоримо про IT чи електромобільну сферу, американські компанії прямо залежні від азійських ресурсів та їх виробничих потужностей. От Tesla батареї, знаєш які? Звідки? Ну так, це китайська мова була, якщо що. Тому, коли ми говоримо американська компанія, здебільшого це просто юридична особа, що зареєстрована як суб'єкт діяльності в США. Вона цілком може мати китайське, арабське чи навіть російське коріння, як і результат представляти інтереси тих чи інших інвесторів. Ось дивіться: Apple, Microsoft, Alphabet, Amazon, McDonald's, Coca-Cola, PepsiCo, Nike, Walmart, Tesla, Ford, Pfizer, Живчик, Миргородська, Росинка. Десь я там вам жарт кинув, але не точно. В усіх цих компаніях серед основних інвесторів фірма Vanguard і BlackRock, крім Росінки. Так, вони не володіють цими компаніями, але мають суттєвий вплив на них. В свою чергу іноземні уряди, фізичні особи та корпорації інвестують в BlackRock і Vanguard, тим самим отримуючи доступ до непрямого впливу на американські компанії. Не менш важливим є вже згадана залежність від виробничих потужностей, розташованих в Азії. Китай давно перетворився на світову майстерню. Тут роблять все, навіть масаж. І якщо років 20 назад, я пам'ятаю, як мені батько казав, що от Made in Japan це круто, Made in China це таке, це дрек. От батя мій любив казати дрек, ну любить казати. То зараз вже все залежить від вашого гаманця. Це також зроблено в Китаї. І, до речі, на рахунок гаманця, скоріш за все, ваш гаманець також де зроблений? Правильно, Made in China. Втім, не одним Китаєм. Їх сусіди, такі як Індія, В'єтнам, Пакистан, Бангладеш, теж популярні напрямки для відкривання своїх філій. Наприклад, та ж Apple вже кілька років займається перенесенням своїх виробничих потужностей до Індії. Ну, що Range Rover може, а Apple що не може? Звісно, все вони можуть. Це пов'язано з рядом факторів, як політичних, так і економічних. До слова, у світі останніх подій з усіма заявами Трампа про тарифні війни, приблизно 17 мільйонів заяв в день, і на наступний день вони суперечать одна одній, але то вже таке. Загальна картина може трохи змінитися. Втім, складно уявити, що американські компанії почнуть масово переносити виробництво назад до США. Tesla, наприклад, дуже залежна від китайських постачальників акумуляторів для електромобілів. А тому хочеш не хочеш, а доведеться make a deal. Далеко ходити не потрібно. Якщо поглянемо в каталог hotline.ua, то побачимо, що абсолютно більшість зовнішніх акумуляторів, батарейок та навіть інших енергоаксесуарів, типу там зарядних станцій, виготовлено де? Правильно, Made in China. Той же JACKERY, хоч і американський бренд, але ж виробляє свої зарядні станції саме де? Правильно, в Китаї. До речі, у нас на каналі є огляд, якщо вже за JACKERY поговорили, Explorer 2000 Pro. Тут я тикаю пальцем, напевно, нічого не з'явиться. Да, Вова, ти ж мені не скажеш, я забуду. Тому в описі, будь ласка, подивіться. Взагалі з Китаєм у США наразі чи не найделікатніша ситуація. З одного боку, країни багато чого пов'язує. Американські компанії виробляють там свою продукцію, купують китайські чіпи, а китайські компанії та уряд інвестують в американські бренди і стартапи. З іншого боку, постійна геополітична напруга, потенційні тарифні війни і скандали зі шпигунством. Джеймс Бонд вже дійшов туди, хоча Джеймс Бонд – це британець. Британська розвідка, а Британія володіє Америкою, вона ж захопила весь той континент. Ну, Франція, Британія, Little England, знаєш такий, щось там в Америці є Little England. Це ж тому, що це Британія. Все почалося з того, коли вони колонізували Корею. У Кореї ж лівосторонній рух.
Ось. Тому все отак воно. Всі ж пам'ятають удар по Huawei та Honor, через які вони втратили не тільки доступ до американського ринку, а й не змогли продовжувати співпрацю з американськими компаніями. А загроза забанити TikTok в США. Ну це ж взагалі. Судове рішення навіть почали виконувати, але наче змогли домовитись в контексті зміни влади в Америці. Та там же ж не влада, там Трамп. Як його звати? Великі американські компанії – це не тільки про гроші та економіку, це також про політику, лобіювання та закулісні ігри. Не треба дивуватися, коли бачите серед інвесторів Твіттера принца Аль-Валіда бін Талала Саудівської Аравії, або коли Джек Ма, засновник Alibaba Group, скуповує штучно-інтелектуальні стартапи та інвестує в Голлівуд. Ось так. Та й російські мільярдери по типу Абрамовича чи Усманова перед введенням санкцій володіли акціями Facebook, Twitter, Airbnb та інших великих компаній. Та й, як я вже зазначив, частенько зацікавленим особам чи організаціям навіть не потрібно самим володіти частками тих чи інших компаній. Вони можуть здійснювати вплив через інвестиції в BlackRock та Vanguard чи Росинку. Саме тому навіть поняття американський капіталізм тепер перетворилося скоріш на глобальний капіталізм, де національні інтереси поступаються інтересам іноземних еліт. Але все ж досі існують бренди, які можна назвати 100% американськими. Це принаймні ті компанії, які засновані в США, залишаються у володінні американців та виробляють свій продукт в Америці. Наприклад, LEATHERMAN, чиї мультитули можна знайти в розділі «Туризм і кемпінг» в каталозі hotline.ua. До речі, про мультитули ми розповідали в одному з наших попередніх відео на каналі. Також американський бренд VITAMIX збирає свої блендери в США, хоч деякі компоненти поставляються з Китаю. Без глобалізації нікуди. Компанія ESTWING, що спеціалізується на різноманітних інструментах, досі виробляє свої молотки в США з американської сталі, хоча деяку іншу продукцію все ж імпортує. Безперечно, можна знайти і інші бренди, що мають повністю локальне виробництво. Зазвичай їх продукція коштує дорожче конкурентів, зате ви отримуєте справжнє Made in USA. Наприклад, як Wrangler робиться, хоч Stellantis належить, але робиться USA. Чи вартує воно того? Це вже інше питання. Глобалізація та ринок диктують свої умови, тож, щоб виживати, доводиться шукати різні шляхи. Це не добре і не погано, просто такі сучасні реалії. Ось такі американські бренди. Діліться вашими думками, можливо, ви знаєте ще якісь бренди, які робляться виключно в Штатах, і чи є для вас дійсно отой шильдик Made in USA гарантом якості, чи вже воно не так все однозначно, як то кажуть. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.